І я пов'язую, наприклад, підрив Кримського мосту якраз з діяльністю цієї групи і ГРУ. Тобто це ГРУ підірвало цей міст для того, щоб підірвати позиції ФСБ, підірвати позиції групи Патрушева і просунути свої ідеї. В тому числі вони просунули, наприклад, Суровікіна зараз, який фактично вже очолив паралельний генштаб. Вони назвали це там командування Об'єднаних сил, тобто командування, яке займається фактично зараз операцією проти України, а насправді то зараз це і є Збройні сили Російської Федерації. Тобто всі ресурси, всі можливості, вони зараз в руках Суровікіна, тим більше, що він є паралельно ще й командувачем військово-космічних сил. Тому Шойгу і Герасимов – це просто люди, які виконують завдання зараз чи накази розпорядження Суровікіна фактично, які надають йому там ресурси, мобіків або рухають підрозділи і частини сил, як потрібно це Суровікіну. От в цій концепції нанесення ракетних ударів масованих по Україні було якраз демонстрацією цією групою своїх можливостей. Вони показали Путіну, а також і Росії, і російському населенню, російським елітам, що треба було показати, що тепер вони керують ситуацією, і, звісно, світу, що дивіться, як ми можемо. Якщо згадати, коли Суровікіна просували ще в травні на підвищення, то його призначили командувати угрупованням, яке займалося якраз операцією на Сєвєродонецькому, Лисичанському напрямку.